Да, ребята, так от я живу. Як це береться цвіт? Тут є світ на балконі.
Ну що ти, блін, показуєш, блядь, дебільне? Люди скажуть, що мама в тебе жадна, блін, викинуть її треба і все, а не
Так, всім добре утро. Як сказала мені тільки що бабушка в під'їзді, каже, добрий ранок или добрий день, я не знаю. Я кажу, та вже день. Хоча зараз на часах 11:30. Вона каже, я з внучкою вчила географію, ранок починається з 12. Я кажу, значить ранок. Їду зараз дивитися квартиру возле озера прям, тут возле мене. Офігенна квартирка, правда, ціна у неї 12 тисяч. Но за спрос ніхто не б'є, треба дивитися. Подивлюся зараз квартирку там, мене тільки смущає квадратура, що там 25 квадратних метрів маленька. І знайшов іще одну, в якої власниця за границею буде показувати дочка квартиру. Вона вже ближе до Борщаговки йде, і там 30 квадратних метрів, чуть-чуть побільше простору. Поэтому зараз їду дивитися квартиру за 12 і следующая буде за 9. Буду дивитися і определятися. Може, даже сьогодні зніму. Дом знаходиться прямо біля озера. Який именно, конечно же, показувати не буду. Но один із цих красота, блін.
Заходьте.
Ага. Ого, тут шкаф не маленький.
Та, нормально, я вам скажу, що і холодильник не малий.
Угу.
В принципі, тож заглядайте, відкривайте. Тільки нюанс, що двері в неї плохо не зачиняються. Що їх треба там на задвіжку. Квартирка невелика, але ну як, начебто в ній все є. Не знаю, як ви готуєте, бо мало, ну, мікроволновка, дві комфорки, чайник.
Угу. Так мало. Ага.
Посуду, здається, в неї тут немає.
Та тут щось чуть-чуть є.
Да. Скажу, що зробили прибирання повністю. В разі, коли ви будете з'їжджати, з вас якби те саме.
Угу.
Ну, бо люди самі дуже погано прибирають.
Угу.
Ну, реально, знаєте,
Та я не знаю, як можна погано прибрати в такій маленькій квартирі. Тут же ж не так багато і вбирати на самом деле.
ну, знаєте, як спішать, сміття підмели та і все. Ну, балкон єдине, що підмело, да.
Ага, балкон високий такий. Угу.
Непоганий тут вид, я вам хочу сказати.
Ну да.
Взагалі, місце ви як працюєте? Дистанційно чи
На Оболоні працюю. Не дистанційно, на машині.
їздить будете? А, ну, як вам я ж живу тут недалеко.
На машині. Угу.
Ну, тут так само ви виїжджаєте, от дивіться, все, де ми знаходимося. Ви виїжджаєте по Обухівській.
А я орієнтуюсь по цьому, по Біличах, хорошо.
Да.
Я тут 5 років вже проживаю.
Сюди і погнали на Оболонь через нову цю дорогу.
В різних.
Ну, вона ж далеко не нова. Ну, так називаємо нова.
Ну да.
Ну да, тут шкаф не маленький. Прям вообще огромный. Так, и тут есть пылесос.
А що це?
Ось.
Да, пилісос такий електро, він не дуже там такий прямо мощний, ну, в принципі, зібрати пилюку трошки якби може.
Угу.
От.
Холодильник. Не маленький, нормальний. А ванна який розмір тут іде?
Машинка.
А бойлер есть, да? А, есть, есть.
Тут, по-моєму, взагалі нема гарячої води в будинку.
То есть тільки бойлер, да? А отоплення яке йде тут?
Да. У них опалення централізоване, але є лічильники на квартиру. Загалом, то, що вона казала по цій зимі, там було тисячі півтори комунальні.
А, серйозно?
Да.
А, наверное, то, що маленька.
Мала площа, да, мала площа, плюс вона внутрішня, якби так, і немає такого, що, ну, коротше, вона тепленька.
Угу. Угу.
Із такого, що, ну, все, подряпинка вже є, це ясно, це ми вже бачимо, що тут трохи щось носили. Ще з такого, що іноді чутно сусідів з тої сторони.
Угу.
Ну, така собі слышимость в будинку.
Шумоізоляція, ну.
7-8. Ну, вона в усіх оцих нових, по суті, така, да.
Угу. Ну да.
А старих, напевно, мені здається, теж. Бо я ще згадую, як я жила в гостінці на Лісному, то сусіда була алергія, він чхав.
Угу.
То ми йому казали: "Будь здоров, порхало".
Тут здоровий шкаф. Оп. Так, ну квартирку подивився. В принципі, мені понравилось, но мені ще інтересно подивитися другий варіант, того що там вона чуть-чуть більша. Ну і помимо цього, там оплата 9 тисяч і вигідніше набагато, при тому, що більша квадратура. Звісно, може, ремонт чуть-чуть хуже, но тем не менее непогано все равно. Фух, наконец-то я зняв ту квартиру, яку я показував. Другу я вам не показував, тому що оказалося, що там немає бойлера, і там молода дочка власниці була. Я так поняв, що вона по нікнейму в телеграмі знайшла мене в Ютубі, тому що коли я спросив через стінку, сусід буде возмущатися, якщо буде якийсь звук, вона засміяла, ну, улибнулася така і ну да, тут такий капризний сусід. І я поняв, що походу вона просікла мій канал. Поэтому, во-первых, там бойлер нема де поставити на тій квартирі, яка була за 9, а во-вторых, там сусід капризний. От. Потім дивився ще одну, мені як понравилось, за 11 тисяч. Уже договорилися з ріелтором, потім созванюємося, вона каже: "Ой, я не знаю, де розпечатати бумажку, це ж треба десь розпечатати".
Потім ще раз передзвонює, каже: "А можете розказати трішки про себе?" Я розказав. І потім ще раз передзвонює, каже: "А, тут оказується, що хазяїн тільки з собакою приймає, а з котом ні". Я кажу: "А чого?" Ну, кот може там сліди оставляти якісь, а собака нет. Я думаю, блядь, собака може вообще разорвать диван. Ну, короче. І в итоге я зняв там, де я вам і показував, на озері. Зараз приїхав додому. Хочу вже там ночувати, тому що, ну, вже зняв. І смысл мені дишати тут грибком, якщо вже там снята квартира. Чуть-чуть вещей вже перевіз, ну як чуть-чуть. Просто рюкзак взяв, там, де мої всі ноутбуки, провода і так далі. За інтернет заплатив, за квартиру заплатив, залог заплатив, прийшлося ще ріелтору заплатити. Ріелтор, кстати, приятна була. А, я не, подожди, хотів сказати, що ніколи ріелторам не платив, раз було в Ірпіні. От, все, квартиру зняв, зараз візьму вещи, які мені треба для того, щоб там переночувати і на роботу завтра піти. І вже завтра я буду собирати вещи, позвоню хазяїну, ми договор не складали, ми просто договорились так, на добром слові, скажімо так. І все, скажу, що із-за грибка буду переїжджати. Якось так. А зараз з собою саме нужне візьму, там полотенце, труси, пару вещей, одеяло, подушку. Ну і, конечно же, як же ж без оцього пасажира? Він уже щось подозріває. Він завжди, коли я переїжджаю, він наперед подозріває, що щось не так. Буду якось його в машині зараз перевозити, не знаю, це буде, мабуть, цирк, але якось перевезу. Так що якось отак. Отакі от діла. Це перша буде сама крута квартира за всі времена, скільки я тут живу в Києві і скільки знімаю. Тому що таких квартир я ще не знімав. Локі, ну це база, ти ж викупаєш? Ти ж знаєш, що я не просто так рюкзак беру, правильно? Ти вже, я не знаю, влізеш у нього чи ні? Ти такий здоровий став. Оп. Вліз. Ти ж розумієш, да, Локі, що це значить? Я думаю, ти розумієш. Ти прекрасно розумієш, да, Локі? Маленький. Мені його завжди так жалко. Локі, ми ж в лучші умови їдемо. Такий, блін, взгляд у нього, завжди так жалко його. Ужас. Главное, він зараз на вулиці почне каберкатися конкретно. Локі, ти ж розумієш, що це я. Не бійся, тебе ніхто не вкраде. Це я, Локі. Я ж тебе везу на новий дім. Щас, я його, кстати, ніколи в машині не возив. Він, наверное, зараз буде в шокі просто. Просто буде в шокі. Я не знаю, як він себе буде взагалі вести в машині. Я ж то його в рюкзаку не буду в машині держати. Я ж його випущу, а потім ловить прийдеться, наверное. Ну, з Богом. <laughs> Дивіться на нього. Він тупо не вдупляє, де він взагалі. Він думає, що происходит. Локі, не бійся. Маленький. Все буде добре, давай. Так, куди ми вилазимо? Іди сюди. Іди до мене. Ось все. Сідай отут. Опа. Понимаешь? Так надо, маленький. Все, вже вилазить. Це гайки. Все, вже туди переліз. Нормально ти придумав.
Пасажир, що ти? Ні, ви подивіться на нього, що происходит? Локі. А? Що там таке, Локі? Ти боїшся? Так, куди ти там заховався, Локі? Жопу тільки видно. Заховався <laughs> під сидіння. Я його оттуда достав, бо він так странно там сидів. Мені страшно стало. А це він заховався під сидіння, але ніяк не хотів на рюкзаку просто сидіти. Зараз буду його якось забирати. Ребята, все знімати не можу, тому що реально неудобно. Плюс Локі вже там переживає капець. <laughs> Що це за мазунчик со мною туле? Локі, я сам устав, чесно. Маленький, почекай ще чуть-чуть, ще капельку. Такі невинні глазки маленького. Ну що, Локі, це тепер твій новий дом. Даже не мій, а именно твій. <laughs> Правильно, ти ж директор у нас? Хух, Локі, знав би ти, як я за сьогодні устав. Ого, з тебе шерсть лізе, чувак. Ти що, гониш? Давай. Оп. Вилазь. Давай, давай. Давай, давай, Локі. Вилазь, вилазь. Давай, давай, давай. Давай, давай. Очередна нова квартира, Локі. Я думаю, ти вже привык, правильно? Ой-ой-ой, а что происходит? Что происходит? Локи на новом месте? Да. Да, маленький. О, начинается подкрадули. Подкрадули до свидули, правильно? Ребята, як я заїбав сьогодні. Я сьогодні цілий день дивився, шукав квартири, всі вихідні цим займався, а в п'ятницю вже треба їхати в Черкаси. І ще оці всі будні дні треба займатися перевозкою. Це ужас. Да, Локі? Да, Локі. Маленький. <laughs> Щас я йому їсти насиплю і сам поїду в сільпо, бо я сьогодні тільки утром їв, а так цілий день тупо нічого не їв. Жесть. Так, добріший вечірочок. Понеділок, вечір. Що я можу сказати? Жду зараз маму, вона переодінеться і будемо їхати на стару хату. Вона сказала, що мені поможе чуть-чуть. Я буду собирати вещи, а вона там поможе чуть-чуть убратися. Ну як чуть-чуть. Там знатно надо убиратися. В общем, поможе убратися, пока я буду собирать вещи, потому що самому я не спію в будні дні після роботи це все сделать до четверга, потому що в четверг я сьогодні подзвонив хазяїну і сказав, що вже здам в четверг. Він каже: "А чого, що таке?" Каже: "Я думав, ти на год". Я говорю: "Ви думаєте, що я просто так 5 тисяч за комуналку давав? Я ж в перспективі, ну, то есть, я платив, бо думав, що буду жити. А так як оцей грибок", він каже, та ніякого там грибка не було. Я кажу: "Ну як, вентиляції нема, ну як не було?" Він каже: "Ну, по крайней мере, у вещей не було запаха". Бо я йому кажу, що вещи набирають запах оцей Влажності і плісняви. Поэтому я, ну, нафіга, в мене реально всі вещи пахнуть якоюсь пліснявою. Мені тепер всі вещи треба буде перестірувати. Я коли вчора заїхав на цю нову квартиру, я <laughs> одіваю футболку, і мені аж неприятно її просто даже запах. І я розумію, що в цій квартирі, в новій, мені треба буде тупо всі ці вещи перестирати, пересушити, щоб вони всі офігенно пахли. Тому що я взагалі не люблю таку движуху. От. А ще взяв, кстати, кофійочка мамі, собі. Так хотілося, якщо чесно, такого горішка. <laughs> Дуже сильного такого. Но я взяв мамі, а не собі. З кокосовою начинкою. Прямо аж дивлюсь і плакать хочеться. Ну, блін. Зато мама побалдіє, скаже, вкусний, ні. От, взяв мамі, собі не взяв. За сьогодні їв тільки рис і салат. Все. Це було в обід. Утром нічого не їв. І ввечері, ну, буду займатися ділами, а не їсти. І вчора цілий день почти не їв. Блін, жесть, вообще. Дуже сложно з таким от графіком. Ну, а що делать, якщо треба переїжджати? Тим більше ще й в Черкаси на цій неділі їхати. Короче, капець. Ну от, ребята, ми прийшли. Я виключав батарею, тому що мене не було день. Один день була виключена батарея. Якщо що, було 20 градусів почти. Сейчас, от скільки в комнаті градусів. 13 градусів. Це я на день виключив батарею. Тобто постійно должно бути включене отоплення. Тільки що підходив син хазяїна, точніше, проходив. Я йому кажу: "Ви ж знаєте, що я виїжджаю?" Він каже: "Ну да, батько казав". Я кажу: "Ну, пойміть, що запах набирається від сирості". Він каже: "Да я все розумію, а хазяїн, а що, а де? Та ні, там все нормально". Ну, таке що то. А ти що ма скажеш? Пару слов.
У мене слов немає просто.
Грибочок на дверях котирується?
Вонючка, блін.
Вон, подивіться, скільки грибка на дверях. Це при тому, що там воно вже витиралось.
Та я ж бризкала його, обробляла.
Да. Мама бризкала і все, і що в итоге? І гайки. Що в мене тут в холодильнику? Це що, грибок на холодильнику взявся?
Да.
На холодильнику.
Ну, блін.
Реально грибок на холодильник взявся.
А у тебе ще валить куча стірки, куча стірки в машинці.
Ну, есть чуть-чуть. Надо забрать. Жесть просто. В общем, мы в процессе, я уже собрав тут раз, два, три, четыре, пять мешків уже. І це тільки вещи. Ну і тут некоторі приколяси із, як сказати. А, ну ви поняли, оце. <laughs> Дальше.
Дивіться, мама відкриває шкаф, каже: "Йоп твою, подивіться на мою курточку". Просто курточка лежала в шкафу. І хазяїн мені каже: "Та ну як це? Як це береться цвіль? Як це береться цвіль? Подивіться на курточку". Мені її навіть на ту квартиру не хочеться везти. Я кажу мамі, що робити? Вона каже, последню очередь, каже, <laughs> забереш, замотаєш, <laughs> занесеш мені на балкон, і потім я якось в машинку кину. Ти думаєш, воно відстирається, да?
Що, да, ну хоч би що десь в лісок можна було. Ну, ліс.
В лісок.
Ну що ти, блін, показуєш, блядь, дебіль?
Та це ж хітяра. Не, а чого ти злишся? Це що, із-за мене или що?
То, що люди скажуть, що мама в тебе жадна, блін, викинуть її треба і все, а не мама буде стирати.
В смысле?
Блядь, ти що показує всяку хуйню, блядь.
<laughs> Так це в смысле?
На свою кофту.
А чо сразу викидать? Носить же ще можна.
Бо ти кажеш, що треба викинути її, а мама сказала постирати.
А коли я сказав, що викинути надо?
Ну, блядь, короче.
Це я за відео казав, вообще, то сама спалилась.
Да. Сюди кидай чи куди? Що ти хочеш тут?
Да. Не, так при чому?
Я її почистила, що ти хочеш? Куди її?
Просто туда мішок. Я говорю по поводу цієї курточки, що, ну, я ж думав, що її отстирать уже нельзя. Если ти кажеш, що можна отстирать, то зачем її викидати?
У мене взагалі просто слов немає цього всього. Давай ріжче.
Та собирай, собирай.
Попробуємо.
Короче, та ні, давай викинемо.
Та ну, подивимося, якщо ні, то викинемо.
Ти уверена?
Ну.
Та ти подивись. Ну це просто, це просто я рішив в коридорі положити, тому що тут места не було.
Ну, не жалко тобі її капу?
Та если я буду потом <laughs> дишати цим грибком, то не жалко.
Ні, ну подивимося.
Ти думаєш, що стирається?
Не знаю, треба почитати акуратно.
Мені кажеться, що воно не стирається. Ну, зараз не трогай, нафіга ти його це руками трогаєш? Ми, походу, з мамою себе со мною внушили, тому що в мене таке ощущение, що ноги чухаються, і мама каже, що ноги чухаються.
У мене ноги, у мене все тіло чеше.
Все тіло? Ну, запах в кухні просто ужасний. Короче, от скільки я собрав мішків. Завтра ще дособираю, а зараз я візьму з собою один мішок, чашки і гітару, для того, щоб гітару потім не перевозити. Тут ще на кухні треба буде собрати. І що? Тут чуть-чуть осталося. Ну і, блін, саме важке це, короче, стол і кресло. Духовка, два кресла, ну це саме, короче, важке. А, і гіря, блін, ще гіря. Ой-ой-ой, завтра вообще скільки всього перевозить прийдеться, що просто ужас. І так. <laughs> Ми стояли, ждали ліфт <laughs> минут 20. Кажу мамі, щоб вона мені допомогла, бо реально, ну типа, неудобно. Цей мішок такий важкий, що просто ужас. Гітарка легка, просто що об'ємна. Мама на оценочку залетіла. Не хотіла, каже, додому хочу, додому хочу. Кажу, та хоч ненадовго.
Ну реально, вже подумала, що ж
А, стоп, Ключі. Я що тут оставив?
5 минут, бо ми не спустимося опять, будемо півчаса стояти.
Ну, та спуститися тут проще, ніж піднятися.
Ага.
А в мене вопрос такий.
Де Локі?
Да.
Настяв.
То ще вчора він, походу. А лопатку я опять не взяв?
Блядь. Ні.
Ну, їхати по лопатку це гон. Що, ти решила оценить туалет?
Хоч пахне, блин. Даже полотенце твоє не вонюче.
Конечно, а что оно буде вонючим, нифига себе ты придумала.
Чи то твоїм просто одеколоном пахне, наверное.
Не знаю, що чим ти пахне.
Локи. Я вже принесла йому нічого. Ой, як прикольно.
У мене є паличка. Що, заховався?
Ти заховався, лапунчик.
Ой. А чо він, де він був?
Тут сидів, він просто такий жалкий якийсь надутий.
Під столом?
Тут просто сидів.
Боїться. Що, пойдет?
Ну да, хорошо. Порядок надо навести. Якраз, ну, порядок.
Порядок.
Не, ну в смысле, ти ж будеш привозити пакети всі порозлажувати. Тут хорошо.
Ну да, пакети поразлажувати. Що? Порозпаковувати все. Бачила шкаф? А що такий світ якийсь тусклий? Він тут взагалі-то світліше.
Ну, я включала світліше, бо тут
Там можна настраювати цим пультом.
А.
А,
Так я була якось нажала, воно так ярко-ярко було.
ой. Да, це я що-то, походу, переключив.
А ти щось
Я наоборот думав, що я цей. Ти що зробила? <laughs> Я таке перший раз бачу. Що? Як ти це зробила?
не включила.
Так зачем мені підсвітка? <laughs> Офигеть. А як ти, що це таке, я не поняв? Що це значить? Це просто клацать багато раз треба, щоб воно мінялося?
Не знаю. Де який?
Світліше.
Да, яркий, бачиш, сразу. А ти потім щось класно, воно стало.
Тю. Ну ладно, то таке.
Ні, то ж тепер інтересно. А коли ж красний появляється?
Я не знаю. Може, там пультом та <laughs> зараз стрельне зараз. Жовтий. Офигеть. Нифига себе технологія. Ось холодильник. Оценюю.
Ну, хорош.
<laughs> Холодильник.
Холодильник як холодильник.
Салат лежить.
В холодильнику миша повісилася.
Ага.
Ой, що?
Шкаф мені нравится, бачиш який? Огромний.
Да, ну так дуже високо. Як ти будеш там вийшов?
Ось бах, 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 положив сюди, сюди.
Лестницю якусь надо. У тебе є лестниця?
Нащо мені лестниця?
Йдеш в ту квартиру, <laughs> буде возле трона.
Ось все, дивись. А, там де трон?
Туалет страшненький, конечно, в таком плане.
Ага, но рабочий, да?
Ну, рабочий, да, все рабочее, лестница есть. Ну, только вот эти нижние фиксаторы, не помню, порванные.
Ага.
Ну, по факту ничего рассказывать. Тут трон есть и все.
Ну. Каже, лестница есть?
Да.
<laughs>
А як ти туди, ну, в натурі доставати, наприклад?
Стульчик можна. То я сомневаюсь, що тут вообще щось, ну, може, таке щось ненужне, знаєш, лежить туди.
Ну да.
О.
Те, що не пользуюся.
Ну, огромний шкаф.
Швабра есть, хорошо.
Швабра, пылесос там ще модний якийсь, бачиш? Там модний пылесос имеется. Що ще?
О.
І то.
Локунчик. Що ти, Локунчик?
Це вже було тут.
Ти такий кабан, Локі.
Бачите, це вже тут було. Цокнути треба акуратніше, це я не знаю. Хтось переносив щось, походу, цокнув. От.
Локі, як твої діла?
Да, Локі, як твої діла в натурі? Ти хоч щось з'їв? Вообще, як будто й не трогав корм, походу боїться. Чи спав весь день.
Боже, яка я замучена. Це на мене люди подивились, подивилися, що в мене на голові таке якесь.
Та все нормально, що ти видумуєш.
Угу.
Мені все-таки от за свет интересно. Що це за приколяс такий? Блін, ой, чуть не впав, Локі. Тут один от кондиціонера, а один от. Ну, це от света. Чи тут батарейки посаджені, я не знаю. Да. Тут їх не. Тут нема батарейок. Батарейки вставить, дивися, тут можна, короче,
Там що, вибирається світ?
якісь настройки по Wi-Fi, яркость, ночник, типа, есть.
Наверное, це якраз, наверное, ночник був.
Не знаю, ну тут багато разных функцій. Модних, стильних, молодежных.
Ну, да, тумбочки такі хороші, просторні.
Естественно. А що ти думала?
Естественно.
Ха. Що ж ти думала?
Каструля якась є маленька.
Що, каструля?
Каструлька якась є маленька. Черпач.
А я не дивився, кстати. Туда. Та щось є, да. Ти можеш мені об'яснити, знаєш, що це таке? Це типа підмивати посуду там, де сильно не відмилось? І що це таке оце маленьке?
Руки, наверное.
Ну, можеш відкрити, я не пробував. Що воно таке? Я просто не пойму, в чому прикол. Ну, типа, є обычный кран.
Ну, це висіває, бачиш, не знаю.
Интересно, тут як в Андрія можна? В Андрія таке модне на, ну, дома. Він якось витягує шланг, типа.
Да, должно, да.
Можна? А де?
Должно, а це в тебе ні. А, ні, в тебе ні.
Поворачується просто. Ну, поворачується.
Ну, поворачується, ну, то є таке, що тягнеться. Ні, ні.
Да.
Це, бачиш, нема.
Ну, прикольно. А, у мене є чашки.
І посуд, якісь даже тарілки дві глибокі, дві маленькі.
Прибори имеются.
Ну, а ти казав.
Ну, тарілки таке, дуже маленькі ті тарілки.
Супочні. Що ти хочеш?
Да. Газова плита. Там пусто все, в договор тільки лежить.
Ну, нормально, все хорошо.
А работає, не?
Ну, так в любом случае работает, конечно.
А чо свет не работає? Ну то ладно. То вже прикопався, називається.
Дивися.
Температуру дивись.
23, ух.
Це не включені в мене, якщо що, батареї.
Да, вона не включена. Тобто просто в домі тепло. Та що таке з фокусом, ё-моё.
Наверно. Стіл розкладається.
А, да? Я не бачу, прикольно.
Конечно.
А, действительно. Балкон можеш вийти подивитися.
Така длинний буде.
Іди балкон подивись. Я, кстати, сам, ну, не відкривав ці.
Два.
Проходите.
Нормально.
Ти сейчас будеш в шокі, це, наверное, тобі по шию. <laughs>
Да.
Оце балкон, да? В рост, в твій рост.
Свет на балконе бачиш?
Шо? Тут є свет на балконі. А як його включать?
Не знаю.
Ось. Да, ребята, так от я живу. Тепер нинче.
І ялинка.
Після грибка. А ну подожди, видончики имеются?
І ялинка в тебе.
Ну, ялинка то таке. А, тут вечором не видно.
Видончики.
Воно отам, поняла?
Ну, я поняла, да.
Озеро. Вечором. Ой, як не видно вообще. Отам з правої сторони должно бути видно. Но тут зараз воно пересвіт і вообще ніфіга не видно.
Все одно красиво.
А на що вообще вікна закривати? Я таке не люблю оце.
Так, закрий, ти що, позакривай.
Нащо? Вообще не видно, блін. Ужас.
Так хорошо відкрито.
Можна тільки, якщо притулитися, знаєш, головою до вікна. Днем хорошо видно, а ночью, бачиш, це треба відкривати тільки вікно.
Всі виду закрили, там видно напротив душ.
Хай дивляться.
Та.
А що?
Бачиш, всі цим скотчем замотали.
Замотували.
Ну, оставляють люди.
Колись, да.
А ту чи не закриваєш? Не. Ще одна буде.
Та хай буде хоч одна.
Локусик.
А, він же ж тут не був ні разу. Ну слухай, тут літом. Ніфіга себе, блін. Я в шокі просто.
З головою хватить тобі.
Я в шокі просто. Що ти кажеш?
Тобі кажу, з головою хватить.
Думаєш?
Конечно, чи ні.
А ти казала, вона дуже маленька. Що, дуже маленька?
Ну, тобі хватить.
А що тут происходило? Це що, проводка горіла?
Шахтер, Голосіївський район.
Це, походу, проводка тут горіла.
Де?
Оце що це таке?
Та ні, ну щось випиляне. Може, заводили туди провод. А, ну, конечно.
Похоже, як знаєш, як на проводка перегоріла внутрі.
Ні, наверное, тут стояла ялинка, може, і щось.
Думаєш?
Угу.
Може бути. В общем, якось так. Мама цинканула. Ну, жила б такий?
Да, конечно.
Ну, конечно. <laughs>
Короче, сейчас по работе приїхав в Скаймол, і просто я таки виходжу з туалета і встречаю свого подписчика. Я просто в житті не думав, що можу когось зустріти. Так, Паша, да?
Да, Паша, Паша.
Паша.
Гомер Сімпсон по-простому.
Каже, Гомер Сімпсон підписаний в Ютубі, я в шокі. Тупо узнав просто в Скаймолі. От. То сказав йому, що для відоса зніму, тому що, ну, для мене це удивлення. Це мене перший раз так, щоб прям підійшли, узнали. Було, що узнавали, ну так чисто взглядом чувствувалося. А тут прям реально Паша подійшов і каже, я тебе дивлюсь. То прикольно, короче. Так що поговорили чуть-чуть і зараз буду далі йти работать. Все, хорошого дня.
Все, давай.
Да.
Счастливо, взаимно.
Да, ніколи не думав, що мене взагалі можуть десь узнати. Я такий виходжу з туалету, він такий, о, так я тебе дивлюсь. Я такий, серйозно?